Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Пропагандистські ресурси ворога активно поширюють фейк, що артилерія ЗСУ розташована в межах міста. Нібито українські військові роблять це, щоб використати цивільних мешканців як живий щит. Мовляв, бандерівцям не шкода харків'ян. Цими діями росіяни намагаються виправдати удари своєї армії по цивільних об'єктах у Харкові та одночасно намагаються налаштувати жителів міста проти українських військових. Крім того, пропагандисти поширюють відверту дезінформацію про те, що північну частину Харкова у 2022 році обстрілювали саме українські військові, адже нібито російська армія не б'є по мирному населенню. Насправді ж, повідомляють в Центрі протидії дезінформації, ворог уже давно обстрілює цивільні об'єкти в Харкові та інших прикордонних українських містах, а подібними вкидами намагаються виправдати свої воєнні злочини. Російські ресурси активно поширюють сюжет, нібито зроблений BBC. Буцімто журналісти з'ясували, що похоронний бізнес в Україні монополізувала компанія, основним акціонером якої є колишній персональний асистент Хантера Байдена, американського адвоката та другого сина Джо Байдена. Насправді ж, як повідомляють у Центрі протидії дезінформації, це черговий російський фейк. Адже на офіційних сторінках Белінгкат будь-які матеріали про це відсутні. Крім того, такого репортажу немає і на офіційних ресурсах BBC. Черговий фейк від російської пропаганди. Цього разу нібито Конгрес США визнав президента України Володимира Зеленського диктатором. Зеленський для України тепер диктатор, адже термін його повноважень офіційно сплив і він скасував вибори. Таку заяву конгресвумен Марджорі Тейлор Грін поширюють російські ЗМІ. Проте кремлівські пропагандисти вкотре видають бажане за дійсне. Та допис трампістки Тейлор Грін зображають як нібито позицію всього Конгресу США. У Білому домі, звісно ж, спростували такі російські наративи та заявили, що адміністрація президента Байдена і американський політикум не піддавали і не піддають сумніву легітимність президента Зеленського та чинного уряду України.